Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати українську поезію. І сьогодні ми ознайомимося з творчістю та життям прекрасного українського поета Володимира Сосюри. Розглянемо основні відомості його життя, патріотичні інтимні пейзажні мотиви творів і прочитаємо його чудову поезію «Любіть Україну» та проаналізуємо її. Володимир Сосюра – це глибинно бентежний березень і замріяно прозорий вересень української поезії. Як не можна уявити весни без березневої безпосередності, а осені без вересневої щедрості, так не можна уявити нашої поезії без Володимира Сосюри, говорив Михайло Стельмах. Так, справді, Володимир Сосюра такий ніжний і тривожний, як його завжди називали, найніжніший лірик української літератури. Володимир Миколайович Сосюра народився шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на станції Дебальцево Катеринославської губернії, нині Донецька область. І справді його називають співцем Донецького краю. Згодом сім'я переїхала в селище Верхнє, що на Донбасі. Там минуло дитинство та юність майбутнього поета. Батьки його за фахом був, батько його за фахом був креслярем. Його мізерного заробітку не вистачало навіть на те, щоб прогодувати сім'ю, яка з року в рік зростала. Ось чому Володимир Сосюра з дитинства брався за будь-яку роботу. Спускався в шахту добувати вугілля, писав прошення селянам до суду, був землеміром, чорноробом, будівничим, учителем навіть. Володимир Сосюра розпочав освіту в п'ятирічній так званій двокласній школі, але після смерті батька змушений був залишити навчання. Однак хлопець дуже прагнув до знань. Нарешті його мрія здійснилася. Володимиру Сосюрі вдалося влаштуватися учнем-стипендіатом в агрономічну школу біля станції Яма, у якій він учився аж до осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено незалежність Української Народної Республіки. Володимир Сосюра також боровся за молоду державу в складі війська Нестора Махна, у полку армії Симона Петлюри, командир якого, до речі, профінансував першу збірку Сосюри «Пісні крові», що вийшла тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Хмельницькому. У період доби визвольних змагань Володимир Сосюра був двічі засуджений до страти, спочатку денікінцями, потім більшовиками, проте його врятували вірші. Червоноармійці заслухалися поезіями і пожаліли талановитого юнака. А опісля змагань Володимир Сосюра став улюбленцем молоді.
Вірші поета переписували, учили на пам'ять, читали коханим дівчатам. І писав на той час він українською. В автобіографічній книзі «Третя рота» поет розповідає, як, навчаючись у тодішньому університеті імені Артема, він розв'язав для себе свої вагання в сторону рішучого і беззастережного переходу на українську мову. Справа в тому, що за мій перехід як поета з російської мови на українську я не подобався багатьом студентам. Вони дорікали мені за це майже як за національну зраду, вважали українським націоналістом. І коли я говорив їм, що писав би російською мовою, якби народився в Росії, бо я знаю тільки літературну російську мову, а народною не знаю. Без знання ж народної мови письменником, яким я хочу стати, не станеш. І оці дорікання за любов до України були не єдиними. І не лише з боку студентів. Любов до України стала й причиною розлучення Володимира Сосюри із першою дружиною, Вірою Каперівною Березіною, колишнім політруком, що не вірила в таку державу, як Україна. Цій жінці Володимир Сосюра присвятив поему «Робфаківка», з якою можемо прочитати такі рядки. «Ми з тобою розійшлися в маю, ще не знав я, що значить ідея. Ти й тоді Україну мою не любила, сміялася з нею». Вдруге Сосюра одружився в тисяча дев'ятсот тридцять першому році з Марією Гаврилівною Даниловою, з якою познайомився у Сталіна. Вона була на дванадцять років молодшою, закінчила балетну школу в Києві. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в них народився син Володимир. В поезії Сосюри тих часів зображуються суперечності його доби. Типова для українського інтелігента неможливість поєднати відданість більшовицькій революції з почуттям національного обов'язку. Відразу після виходу була заборонена збірка його поезії «Серце» тисяча дев'ятсот тридцять першого року, а також розпочинається конфлікт з комуністичною партією, членом якої він був з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ну, звичайно, Володимир Сосюра розчарувався в комуністах, як і багато інших українських письменників, які спочатку з захватом приймали комуністичні ідеали. На тлі голодної смерті мільйонів українських селян і репресій та розстрілів діячів української культури це довело Сосюру до межі психічного розладу, і, за даними істориків, його навіть зачиняють у божевільні за розпорядженням. У роки Другої світової війни Сосюра був в евакуації, працював в Українському радіокомітеті в Москві, пізніше при партизанському штабі. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року написав свій найкращий патріотичний вірш «Любіть Україну», за що був звинувачений у націоналізмі. Історію створення цієї поезії також можна дізнатися з роману «Третя рота». Повний щастя, перемоги і радості поворот на Україну я в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році написав Вірш «Любіть Україну», який студенти просили мене по кілька разів читати їм на літвечорах. Поет Олекса Новицький надрукував «Любіть Україну» в «Київській правді», а Леонід Новиченко, як редактор, передрукував його в нашій літературній газеті. Цього вірша я написав внаслідок таких фактів. Ще в Башкирії, в Уфі, коли Україну розпинали криваві окупанти, одна така сказала при мені Юрі Кобилецькому: «Как я соскучилась за українським салом». Кобилецький їй відповів: «А за українським народом ви не соскучились?» І в Москві теж одна така сказала, коли ми з молодим прозаїком із Західної України Ткачуком ішли з нею по вулиці Горького. «Для меня родина там, где мне хорошо». Ткачук сказав: «Свиняча філософія». Тобто ось ми бачимо таких лжепатріотів, які люблять свою державу, свою країну тільки за те, що вона дає вигоди. А як же ж із поняттям, що е, батьківщина – це наша мати? Якщо матір хворіє, ви її теж викидаєте і шукаєте собі іншу чи доглядаєте свою матір? Як ви зрозуміли, історія поезії не обмежується історією та мотивами її створення, адже навіть після виходу твору у світ у складі збірки «Щоб сади шуміли», яка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була удостоєна державної премії першого ступеня, знаходяться такі критики. Удар страшного і несподіваного грому з безхмарного неба, редакційна стаття «Правди», в якій мене за вірш «Любіть Україну», за любов до України в стягі в багряному шумі названо, по суті, націоналістом за те, що я нібито пишу за Україну поза часом і простором, і що Україна між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Справа в тому, що «Правда» критикувала перший варіант «Любіть Україну», написаний тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а в збірці «Щоб сади шуміли», за яку я був нагороджений Сталінською премією першого ступеня, був надрукований вірш «Любіть Україну», в якому рядок «без неї ніщо ми» я замінив рядком між братніх народів, щоб показати Україну не ізольовано від своїх соціалістичних побратимів і посестер. Але «Правда» почала мене бити за перший варіант «Любіть Україну», що під цим віршем підписалися б такі недруги українського народу, як Петлюра і Бандера. І скільки я не казав, що я виправив «Любіть Україну», мені не вірили і били до самозабуття. Корнійчук на пленумі письменників України кричав на мене: «За який націоналістичний гріш ви продалися?» А Малишко вмістив в газеті «Радянська Україна» цілий підвал, у якому доводив, що раз я був у петлюрівських бандах, то мені не можна вірити, що я на кожному вирішальному етапі становлення радянської влади на Україні був не з нами.
Його стаття була, по суті, ідеологічним ордером на мій арешт. З того часу поезія стає забороненою для читачів. Володимира Сосюру перестають друкувати, і він живе під прямою загрозою арешту, яка зникає лише зі смертю Сталіна тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Поезія Володимира Сосюри «Любіть Україну» сьогодні перекладена шістдесятьма дев'ятьма мовами світу, а також її слова покладені на музику. Ось перед вами виправлений варіант. Ви маж-, можете бачити, які варіанти, тобто червоним показано оригінал, а закресленим це той, який надрукували уже за радянських часів варіант. Так ви бачите, що оригінальні слова без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами, цензура замінила на між братніх народів, мов садом рясним сіяє вона над віками. У квітці в пташині в кривеньких тинах замінено на електровогнях, а в грому канонад, що на захід женуть, записа-, записано було в грому канонад, що розвіяли в прах. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню, що лине зарею. Е, ось в цей час, як гудуть батареї, це авторський варіант, а замінений як пісню, що лине зорею. У часи тоталітаризму відкрито заявляти українцеві про любов до України, не говорячи про любов до інших республік в Радянському Союзі, вважалося злочином. Володимира Сосюру за цей вірш засуджено як буржуазного націоналіста. І зверніть увагу, що сьогодні ця поезія і автор Володимир Сосюра, зверніть увагу на те, що він уроженець Донецького краю, він на Донеччині народився. А сьогодні нам Росія заявляє, що Донеччина – це исконно русські території. Як же исконно русські території могли б породити ось такого патріота, який змалку свідомо перейшов на українську мову і писав ось такі патріотичні полум'яні поезії? І ось таким же патріотам ви творчістю Володимира Сосюри можете просто заткнути, вибачте за слово, рот. І ось ми маємо оригінальний первісний варіант, який був написаний Володимиром Сосюрою в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, й пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен, і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну – це палке слово поета, мовлене в радісну годину визволення української землі. Володимир Сосюра створив ліричний образ вишневої України, який оживає в нашій уяві чітко, рельєфно, наче на полотні вправного живописця. Сердечно, мов би в душу заглядаючи, звертається поет, зокрема до кожного з нас і до всього народу. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Тобто любі, любити свою державу потрібно не тільки коли все добре, але й коли їй потрібна допомога. Поет змальовує Україну, як в світі єдину одну в зірках, у квітці, в пташині, у хвилях Дніпра, в тому вічному й нетлінному, що прийшло до нас крізь віки. Україні всміхається сонце, миготять зорі, шумлять верби над ставами, сяють вогні електростанцій, ми всотуємо українську пісню, думу, красу українських національних святинь, які згадують золоті моря пшениці в неозорих степах. Сердечно любимо Україну у сні наяву, любимо її красу, вічно живу і нову і мову солов'їну. Український народ своїми ділами завоював повагу інших народів, і ми повік не забудемо звитяг славного лицарства Запорізького, тих безсмертних оборонців нашого краю, нашого козацького роду. Поет у творі звертається до всіх узагалі і до кожного зокрема. Анафора «Любіть Україну», тобто єдинопочаток, слова, які повторюються на початку кожного рядка, робить вірш, вірш струнким і композиційно завершеним. Поетове слово звучить щиро і безпосередньо. З порадою бути вірним у своїй палкій любові рідній Україні звертається поет до юнака.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Палким закликом, заповітом завершується високопатріотична поезія Володимира Сосюри. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Спробуємо ж охарактеризувати символічні образи твору. Якою ми побачили Україну? Вишнева Україна, мова солов'їна, очі її ніжнокарі, у вербах вона, що ж означає очі ніжнокарі? Мабуть, так посміхаються до нас ось ці чорноземи, ґрунти. У вербах вона, адже <clears throat> без верби і калини нема солов'ї, е, нема України. В кривеньких тинах це згадки ось тієї іще епохи Шевченкової, у стягів в багряному шумі. У хвилях Дніпра багряні це маються на увазі такого от вишнево-кори-, вишневого, такого насиченого бордового кольору. У хвилях Дніпра, адже Дніпро – це символ України, як та купина, тобто непереможна, яку, яка незнищенна. Ось які образи, символи ми побачили у поезії, запишіть їх собі. Спробуйте заповнити таблицю зорові образи і слухові. Що саме ви бачите і чуєте, а заповнити таблицю вам допоможе пісня. Перейдіть за ку ар-кодом, е, за посиланням, і ви зможете прослухати звучання цього вірша, покладеного на музику. Прослухайте його, будь ласка, і випишіть із цієї поезії зорові і слухові образи. Тобто, що ви побачили і що ви почули. Запам'ятайте, одна з особливостей громадянської лірики – вираження патріотичних почуттів людини. Тому патріотична лірика є різновидом громадянської. Саме до цього виду належить поезія «Любіть Україну», громадянська лірика, де звучить любов до своєї держави, заклик до збереження її і до захисту. Це і є громадянська лірика. Запишімо аналіз цієї поезії. Вірш «Любіть Україну» був написаний тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, уперше надрукований у «Київській правді» та літературній газеті. Тема – зображення поетичного образу України, її краси, її величі. Ідея – возвеличення палкої любові українців до рідного краю батьківщини. Передусім звертає на себе увагу емоційно схвильований заклик «Любіть Україну», виражений двічі риторичним звертанням, яке і загострює увагу читача, і передає емоції автора, і є ідейно-пафосною, ідейно-композиційною основою твору. Автор не випадково використовує епітет солов'їна, саме він розкриває красу рідного слова, синівську любов до рідної мови. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Ця строфа цікава ще й тим, що Володимир Сосюра використовує один із найпоширеніших художніх засобів – метонімію, тобто заміну понять на основі їх зв'язку, перенесення назви одного явища на інше. Зрозуміло, що багнети і грім канонад уособлюють народ, армію, яка принесла визволення від фашистських окупантів. Нагадуємо, що поезія ж написана тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме це час, коли Україна вся була вже визволена. Володимир Сосюра обережно використовує зображально-виражальні засоби, ніби побоюється збитися на фальшиву пишномовність, пустопорожній пафос. Поодинокі епітети влучні, точні, викликають цілу симфонію асоціацій. Вишнева Україна, мова солов'їна, хмари пурпурові, весни світлі і щирі. Зверніть увагу, що всі епітети, от ми з вами з української мови вивчили прямий порядок слів та інверсію. Вишнева Україна – це прямий порядок слів, а мова солов'їна, хмари пурпурові, весни світлі щирі – це інверсія, що підсилює звучання і зміст означуваного ними слова. Нечисленні порівняння «любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води між братніх народів, мов садом рясним сіяє вона над віками», доповнюють поетичний образ рідної землі, так само, як і метафора просторів в солодкому чарі, яка образно передає красу отчого краю його природи. Серед порівнянь особливо смислове навантаження несе вираз, як та купина, що горить не згора. Своєрідний перефраз біблійної неопалимої купини, як символ безсмертя народу, батьківщини, яких не поневолити фашистам. Такою живою, реальною, зримою постає Україна у вірші, що закінчується зверненням до молоді знову у формі заклику «Юначе, дівчино», до серця кожної людини. Простота художніх засобів і їх довершеність, непідробна щирість і схвильованість інтонацій дали поетові змогу втілити глибокий загальнонародний зміст. Люби рідну землю, шануй інші народи, будь щедрим серцем на добро, на добрі вчинки. Тим ти звеличиш і прославиш своє ім'я, свою Україну у віках. І ось вам таблиця художніх засобів, назви художніх засобів, приклади і роль художніх засобів. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть цю таблицю собі у зошити. Поет знаходить прості і водночас піднесені слова, щоб змалювати образ рідної землі, щоб аргументувати свій заклик. І чи не найдоказовіший серед аргументів є той, що батьківщина – це світ, який щодня, щохвилини, щомиті оточує людину. Це сонце, вітер, трава, вода, джерела життя.
Людина не може існувати без них, тому її любов до них органічна, як і любов до вітчизни. Образ України для поета – це краса її природи, її солов'їна мова, мелодійна, милозвучна, співуча. Це і її духовний потенціал, мова солов'їна, пісня, душа. Це і її люди, працьовиті, невсипущі, бо світяться електровогні, чути зойки гудків. Це і її діти, дівчата-красуні. Щирість ліричного голосу письменника, безпечність його почуттів хвилює нас до глибини душі. Усе своє життя він жив і дихав поезією. Вона була часткою його самого. Його слово має магічну дію, бо зіткане з палкого й ніжного поетового почуття. Найскладніші теми з народного життя поет умів зігріти щирим теплом свого серця. Для стилю Сосюри притаманні схвильованість, емоційність, реалістична образність, уміння задушевно вести розмову з читачем. Рідна мова стала невичерпною криницею поетичного слова, звідки він черпав скарби, укладаючи їх у віршовані рядки. Володимир Сосюра завжди дбав про точність і красу слова, афористичність вислову. Він надовго ввійшов до українських сердець, оскільки вся творчість поета – зразок вірного служіння народові. І одна із е, учителів з школи у Маріуполі пропонує ось таку вам узагальнювальну таблицю. Збережіть цю таблицю собі, зробивши скріншот у галереї, ось таку корисну картинку, або ж натиснувши на паузу, прочитайте і запишіть основні відомості з біографії Володимира Сосюри, а також основні поняття із характеристики поезії «Любіть Україну». Ось вам така в одній картинці фактично вся потрібна вам інформація, яка допоможе в будь-який момент пригадати вивчене про Володимира Сосюру. А на сьогодні все. Любіть Україну, звичайно, на сторінці шістдесят третій шістдесят четвертій підручника ви прочитаєте статтю і законспектуєте її. І, звичайно ж, вивчіть на пам'ять цю чудову поезію «Любіть Україну». І я чекатиму ваших відео. І намагайтеся засобами виразного читання на пам'ять передати всі ті почуття, які письменник втілив в цій поезії. І не забудьте про те, що сьогодні, у час, коли наша українська армія визволяє міста, не захоплюйтеся ейфорією перемог. Пам'ятайте про те, якою ціною здобувається кожне місто. Вшануйте кожного солдата, який загинув, віддаючи своє життя за те, щоб ми сьогодні жили у вільній країні. Любіть і вивчайте українську літературу. Любіть Україну, бо вона наша, бо вона наша матір. Бо, а хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають, говорив безсмертний Тарас Григорович Шевченко. А я вам бажаю щастя, вірте в дива, а дива ці звуться Зе Се У. До побачення, успіхів вам!